У кожного з нас бувають моменти, коли хочеться поговорити з кимось, хто розуміє. Не з психологом, не з дорослим, який буде якось повчати, а з кимось рівним, зі своїм ровесником. Той, хто вже пройшов щось схоже, може стати справжньою підтримкою. І так працює пір-підтримка в AMIGA. Пір-консультанти в AMIGA – це молоді люди від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони не психологи, але мають досвід, яким готові ділитися. Хтось навчився долати труднощі, хтось досяг успіху в своєму улюбленому хобі. Вони готові допомогти тобі знайти відповіді, впевненість або просто отримати відчуття, що ти не один. Серед наших пірів є чемпіон України з карате. Щотижня він проводить для молоді тренування. І це не тільки спорт, це і дружба, і довіра, і відчуття того, що тебе розуміють, тому що твій тренер майже твого ж віку. Ще один наш пір – це хлопець, який приїхав до Чехії як біженець на початку дві тисячі двадцять другого року. Він вступив до гімназії, потім до університету і тепер розповідає іншим, як це зробити. Бо хто це знає краще, ніж той, хто пройшов цей шлях. Є інший пір – це я. Я скоріше прихильник інтелектуального дозвілля. Це може бути настільні ігри, прогулянки або розмови про квантову фізику. Головне – провести час приємно і з користю. Якщо ти хочеш отримати підтримку або, може, сам стати піром, просто напиши нам. Усі деталі є в телеграм-каналі, або ти можеш написати на емейл. Вкажи свій вік і коротко, чому тобі цікаво долучитись. Ми зв'яжемося з тобою, проведемо коротке навчання і знайдемо тих, кому твій досвід буде найбільш корисний. AMIGA об'єднує тих, кому потрібна допомога і хто готовий цю допомогу надати. Інколи одного діалогу на рівних достатньо, щоб зробити великий крок уперед. Приєднуйся.